Я знаю, що на мій канал нерідко приходять люди, щоб відволіктися від реальності, від того потоку негативних новин, які ми отримуємо щодня. Але сьогодні я також буду розповідати про трагічну подію, що сталася у Британському королівстві, так звану Аберфанську катастрофу. Це відео не буде приємним для перегляду. До того ж, нам, українцям, вистачає трагедій кожний день. Але я тут здебільшого розповідаю про Британію, її історію, побут і культуру цієї країни. І вважаю, що освітлення її трагедій також дозволить глибше її зрозуміти. В Радянському Союзі трагедії приховували та замовчували, бо це лише у капіталістичних країнах могли траплятися страшні події, а висновків ніяких не робили у прагненні виконання планів і звітування перед начальством. Про багато трагедій у нас дізнавалися лише після багатьох років, бо інформація була строго засекречена, а свідки та родичі загинувших мали мовчати, живучи зі своїм горем. Наприклад, ту ж саму Чорнобильську катастрофу намагалися, як завжди, замісти під килим. Але такий величезний масштаб трагедії просто неможливо було приховати. Більш того, вона, як вважається, стала однією з причин розвалу цієї тюрми народів, яку Росія так хоче відновити знову. Сьогодні я розповім про людські помилки, некомпетентність та халатність, яка призвела до страшних трагедій у Сполученому Королівстві.
The coal tip at Aberfan near Merthyr Tydfil slid forward, engulfing an infant school and a row of houses.
Як і у попередні дні, ранок катастрофи застав Аберфан, село у південному Уельсі, де проживало близько восьми тисяч шахтарів та їхніх близьких, оповитим вологим туманом. двісті сорок учнів, які навчалися у школі, йшли до класу під дощем. Але мало хто з них звертав увагу на погоду. Натомість розмови дітей були зосереджені на планах щодо прийдешніх осінніх канікул. Після ранкових зборів усіх учнів мали відпустити на канікули. У початковій школі Джефа Едвардса вчителька математики тільки-но почала урок, коли вдалині пролунав зловісний гуркіт. Наступне, що я пам'ятаю, це як я прокинувся, згадував він пізніше. Моя права нога застрягла у радіаторі, і з нього лилася вода. Моя парта була притиснута до живота, а голова мертвої дівчинки лежала на моєму лівому плечі. Протягом наступних півтори години тоді восьмирічний Едвардс намагався дихати, а його однокласники, потрапивши у пастку під потоком зріджених відходів вугілля, кричали навколо нього. З кожною хвилиною, казав він, ці крики ставали все тихішими і тихішими. Діти були поховані під завалами і задихалися від нестачі повітря. Близько одинадцятої ранку хтось помітив у завалах чубчик світлого волосся Едвардса. Пожежник сокирою звільнив хлопчика з-під його парти, а потім передав його по живому ланцюгу в безпечне місце. Едвардс – десята врятована того ранку дитина. Він став останнім, кого дістали з-під завалів живим. Загалом катастрофа двадцять першого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року забрала життя ста сорока чотирьох людей, сто шістнадцять з яких були учнями Пангласької початкової школи у валійському містечку Аберфан. Трагедія стала помилкою, яка коштувала селу його дітей. За словами трибуналу, якому було доручено розслідувати інцидент, смертельної аварії можна і треба було запобігти.
Друзі, я хотів би розповісти вам також, що маю телеграм-канал, на якому намагаюся час від часу ділитися цікавинками та власними думками на різні теми, які не потрапляють у мої відео на цьому каналі. Нас там вже більше ніж п'ятдесят людей, з якими я маю змогу спілкуватися ближче, ніж тут. Якщо вам цікаво, що я розповідаю, або ви маєте ідеї для тем або покращення контенту, будь ласка, приєднуйтесь. Кілька років тому місцева рада зв'язалася з National Coal Board N C B – Національною вугільною радою, яка керувала розташованою поблизу шахтою Merthyr Vale Colliery, щоб висловити занепокоєння щодо відвалу, масивної купи накопичених відходів вугілля, вилучених під час видобутку, розташованої трохи вище школи Панглас. Я вважаю це надзвичайно серйозною проблемою, оскільки розчин відходів настільки рідкий, а схил настільки крутий, що вони ніяк не могли би втриматися на місці у зимовий час або під час сильних дощів, написав один інженер у листі від червня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. Але Ен Сі Бі не тільки проігнорувало ці скарги, але й опосередковано зробило загрозу для існування міста. Профспілковий гігант видобутку вугілля прямо заявив про свої наміри: підніміть галас, і шахта закриється. На момент катастрофи згаданий відвал номер сім піднімався над землею на тридцять чотири метри і містив майже триста тисяч кубічних ярдів відходів. Розташована на підземному джерелі, вкритому пористим пісковиком, купа була розміщена ненадійно і завдяки нещодавній дощовій погоді була надзвичайно перенасичена. О сьомій тридцять ранку робітники, призначені для роботи на відвалі, виявили, що він почав зсуватися, і хоча команда вирішила відмовитися від запланованої на день роботи з видобутку, вони не змогли запобігти подальшому зсуву. І о дев'ятій п'ятнадцять ранку чорна лавина розріджених відходів вугілля та грязьового потоку почала мчати вниз до села. Цунамі з мулу висотою дев'ять метрів мчалося вниз з пагорба зі швидкістю понад сто тридцять кілометрів на годину. Прокотившись повз канал і насип, зсув зніс стіни молодшої школи Пангласа, прорвавши стіни чотирьох класних кімнат і ув'язнивши тих, хто був усередині. Відразу після того, що сталося, у цьому районі запанувала моторошна тиша. Все було так тихо, казав Сиріл Вон, вчитель сусідньої старшої школи, ніби природа зрозуміла, що була зроблена величезна помилка, і природа заніміла. Завали та вода з прорваних труб погіршили і без того жахливу ситуацію. Як розповідав пожежник Лен Хагет, рятувальники, які прибули на місце події, виявили, що вода підіймається все вище, загрожуючи поглинути десятирічного Філа Томаса, якого захопив потік, коли він йшов до школи. Вода піднімалася і підступала йому до голови, сказав Хагет. Ми думали, що він може просто потонути. Але, на щастя, групі з семи пожежників вдалося підняти стіну, яка завалилася на Томаса, і він став одним із небагатьох, кому вдалося вибратися з-під уламків.
П'ятеро учнів пережили катастрофу завдяки кмітливості шкільної буфетчиці Ненсі Вільямс, яка пожертвувала собою, захищаючи їх від силового потоку власним тілом. Ще один співробітник, вчитель Девід Бейнон, загинув, коли намагався прикрити собою п'ятьох своїх учнів. Жоден з учнів класу Бейнона не вижив. Восьмирічний Джеф Едвардс, якого врятували з-під уламків близько одинадцятої ранку, був останньою врятованою людиною. Але шоковані батьки, шахтарі, поліцейські, пожежники та добровольці продовжували копати ще довго після того, як було чутно останній крик дитини. Як написала у листі до матері Алікс Палмер, репортерка, яка прибула оглянути місце катастрофи наступного дня, чоловіки, які почали копати о дев'ятій тридцять попереднього ранку, все ще копали, без сорочок і спітнілі, незважаючи на холод. Чарльз Нанн, детектив, якому було доручено скласти каталог тіл, доставлених до імпровізованого моргу в каплиці Бетанії в Аберфані, обшукував кишені померлих у пошуках носової хустинки, цукерок, будь-чого, що могло би допомогти з ідентифікацією. Батьки йшли вздовж рядів трупів, покладених на лави, піднімаючи ковдри, що накривали тіла, поки не помічали знайоме обличчя. Ті, чиїх дітей ще не знайшли, повторювали цей ритуал щодня, виходили з каплиці, щоб знову стати в чергу. Мати замінювала батька, щоб зберегти своє місце ззовні, чекаючи під дощем. Через п'ятнадцять днів після зсуву Нан і його команда нарешті покинули Аберфан. Вони ідентифікували сто сорок чотири тіла, у тому числі сто шістнадцять дітей, п'ять вчителів та двадцять три місцевих жителя, чиї будинки були зруйновані потопом. За даними Джонсон, вік жертв коливався від трьох місяців до вісімдесяти двох років. Зі ста шістнадцяти учнів більшість була у віці від семи до одинадцяти років. Королева Єлизавета відвідала Аберфан лише через вісім днів після катастрофи. Десятиліттями пізніше королева, як повідомляється, називала це рішення своїм найбільшим жалем. Трибунал, якому було доручено розслідувати катастрофу в Аберфані, опублікував свої висновки третього серпня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. Протягом сімдесяти шести днів комісія допитала сто тридцять шість свідків і вивчила триста експонатів. На основі цих свідчень трибунал дійшов висновку, що єдиною стороною, відповідальною за трагедію, була Національне управління вугільної промисловості, той самий ен сі бі. Аберфанська катастрофа – це жахлива історія про бездарну некомпетентність багатьох людей, яким були доручені завдання, до яких вони були абсолютно нездатні, про ігнорування чітких попереджень і про повну відсутність керівництва згори, написали слідчі у своєму звіті. Голова ен сі бі Лорд Робенс заперечував будь-які правопорушення. Він пояснював аварію невідомими до того джерелами, які розташовувалися під відвалом, і спростовував свідчення, які говорили про те, що на відвалі було виявлено ознаки зсуву ще в роки, які передували катастрофі. Обидва ці твердження суперечили речовим доказам, розглянутим трибуналом.
Фотографії та кадри смертоносної грязьової лавини викликали співчуття у всьому світі, і впродовж місяців після катастрофи донори зібрали в цілому один мільйон сімсот п'ятдесят тисяч фунтів, що сьогодні дорівнює приблизно двадцяти мільйонам фунтів стерлінгів. Значна частина цих грошей так і не дійшла до селян, чиї життя були зруйновані трагедією. Як повідомляє бі бі сі News, комісія, яка займалася розподілом коштів, виділила сто п'ятдесят тисяч на видалення решти відвалів у місті після того, як ен сі бі відмовилася покривати витрати. Тим часом керівники фонду фактично розглядали можливість розподілу компенсації на основі того, наскільки близькими були батьки до своїх загиблих дітей. На щастя, комісія швидко відмовилася від цього плану, натомість запропонувавши батькам, які втратили дітей, по п'ятдесят фунтів кожному. Пізніше ця цифра була піднята до щедрої пропозиції у п'ятсот фунтів.
Психологічні шрами, які понесли ті, хто вижив, зберіглися довго після катастрофи тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. Едвардс, остання дитина, витягнута із зруйнованої школи, розповідав Wales Online, що переживав травму ще протягом днів, тижнів і навіть місяців після цього. «Я боявся шуму, боявся натовпу, боявся ходити до школи», – додав він. «І протягом багатьох років я не міг ходити до школи, тому що боявся, що зі мною щось станеться». А у п'ятдесяту річницю трагедії Едвардс підсумував: «Більшість моїх друзів у моєму класі загинули. По суті, ми були безтурботними дітьми, які чекали на осінні канікули, а о дев'ятій п'ятнадцять наше дитинство закінчилося». Після Аберфанської катастрофи королева поверталася до маленького валійського містечка ще три рази. А на п'ятдесяту річницю вона не змогла бути присутньою, тож її син, принц Чарльз, зачитав заяву від своєї матері, в якої було описано душороздираючий напис на букетику, подарованого їй молодою дівчинкою під час її візиту шістдесят шостого року. Від дітей Аберфана, що залишилися.
На жаль, трагедії неминучі, незалежно від того, де вони відбуваються. Бо прості людські недоліки, такі як некомпетентність, недбалість та бажання зекономити, призводять до страшних наслідків. Звісно, це зустрічається усюди, але головне це те, як місцева та центральна влада на них реагує, як це висвітлюється у ЗМІ і які уроки виносяться для запобігання подібному у майбутньому. Важливо вчитися на помилках, щоб не допустити їх повторення, не приховувати, не применшувати і не перекладати на інших провину, що призводить до ще більших страждань свідків та тих, хто вижив. Знати правду важливо, навіть коли вона страшна та болюча. Бажаю вам всім, друзі, безпеки і до нових зустрічей!